Дуже часто на прийомі пацієнти скаржаться на безсоння. Це один з типів розладу сну і є серйозною проблемою для сучасних людей. Ключовими симптомами є систематичне пробудження серед ночі і проблеми з повертанням до сну, труднощі з засинанням або дуже раннє пробудження. Поруч з цим людина може відчути душевний дискомфорт, зниження розумової та фізичної активності, а у деяких випадках і загальну слабкість. Зазвичай лікарями призначаються антидепресанти та седативні препарати, але не на санаторному рівні лікування. У санаторії «Теплиця» лікування таких станів проводиться виключно лікувальними процедурами. І першою з них є відвідування басейну з термальною водою, яка містить у своєму складі мікроелементи, що нормалізують стан нервової системи. Також ефективною є процедура електросон та дарсонваль, які покращують мікроциркуляцію голови та мають заспокійливу дію. Мінеральні вихрові ванни з концентратами лаванди стабілізують ваш сон та емоційний стан. Заспокійливий трав'яний чай, кисневі коктейлі та прогулянка гірською місцевістю, спокійна та тепла атмосфера допоможуть вам насолодитись повноцінним сном та життям в цілому. Спіть спокійно і будьте здоровими!